Чи можливо звільнити окуповані території півдня військовим шляхом?
Початкова мета – це Токмак, наступна Мелітополь і після цього Генічеськ.
При путинском режиме они останутся под контролем его оккупационных сил.
Що для цього потрібно силам оборони України?
Чи можемо ми робити наступ, використовуючи виключно наземні сили та засоби? Якщо нам не шкода своїх людей, так.
Чи можуть захоплені території Херсонської і Запорізької областей повернутися під контроль України в результаті перемовин?
Для оточення Путіна постане питання, чи разом з ним загинути, чи все-таки думати про якусь альтернативу.
Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Російська армія стрімко захопила території Херсонської і Запорізької областей на початку повномасштабного вторгнення. Окупанти пішли у наступ з анексованого Криму через Перекоп і Чонгар на материкову Україну. Протягом перших днів наступу військові Р Ф зайняли кілька найбільших міст Херсонщини на лівому березі Дніпра. Йдеться про Генічеськ, Скадовськ, Олешки, Каховку, Нову Каховку і Голу Пристань. На початку березня російська армія окупувала і обласний центр – місто Херсон. Водночас окупанти просувалися і захоплювали населені пункти Запорізької області. Під контролем Росії опинилися Мелітополь, Бердянськ, Енергодар, Пологи та інші міста і села регіону. Правобережну частину Херсонщини Сили оборони України звільнили у листопаді дві тисячі двадцять другого року. У першу річницю деокупації міста президент Володимир Зеленський у своєму відеозверненні наголосив, що Україна, так само як і про Херсон, не забуває про інші населені пункти, зайняті окупантами.
Увесь південь України торік переконався, що Росія ніколи не приходить назавжди. Скільки б разів вона це не повторювала. Бо Україна завжди повертається, завжди, коли знаємо нашу мету.
Водночас призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо регулярно заявляє, що російська армія начебто знову захопить Херсон, правобережну частину області, а також просунеться на весь південь України.
И Херсон вернется, и Николаев, Одесса, и дальше туда, до Дуная, Измаил. Все это наша слава и наша гордость, которая по праву вернется в состав России.
Тим часом лівобережна Херсонщина та частина Запорізької області залишаються в окупації вже четвертий рік. Наскільки складно Україні звільнити ці території і що для цього потрібно? Сергій Грабський розповів новинам Приазов'я, що деокупація півдня є стратегічною метою для України.
Пробивання сухопутного коридору, тобто до моря, Розділ, як то кажуть, угрупування російських військ і визволення Криму. Після цього, скажімо так, визволення Донбасу переходить в більше політичну військову операцію, аніж військову операцію, про яку ми зараз говоримо. Що може стати передумовою? Ну, чітке розуміння того, з чим ми маємо справу. Ми маємо справу з противником, який підготував інженерно-фортифікаційні споруди, який має серйозні укріплення, які дозволяють йому невеликими силами утримувати позицію. Ми маємо справу з противником, який не має дефіциту з особовим складом. Ми маємо справу з противником, який не відчуває дефіциту а, в тому озброєнні, яке дозволятиме йому утримувати ті позиції у разі нашого тиску туди. Чому я е, звертаю на це уваги, увагу? Тому що на цьому і базується наша контрдія.
Деокупація лівобережної Херсонщини і територій Запорізької області – це надзвичайно складна військова операція, каже експерт. Для її реалізації силам оборони України потрібна перевага у повітрі.
Я спеціально робив дослідження щодо того, чи можемо ми робити наступ, використовуючи виключно наземні сили та засоби при обмеженій підтримці авіації. Відповідь, якщо нам не шкода своїх людей, так. Але так, щоб ви розуміли, темпи наступу в ідеальній ситуації, от за всіх там суперумов, будуть складати від п'яти до десяти кілометрів на добу, що критично мало. Авіація дозволяє нам а, збільшити темпи наступу до десяти-тридцяти кілометрів на добу, що відповідає, ну, скажімо так, стандартним уявленням про проведення наступальної операції. Тобто, ну, я б сказав так, прорубаємо коридор, знищуємо логістику на, на цьому коридорі і атакуємо. Причому це, цей коридор робиться з двох напрямків, тобто умовно пробиваючи фланги і атакуючи, витісняючи або знищуючи противника. Так, щоб противник не встиг оговтатися і не зміг перекинути туди додаткові ресурси. Що для цього потрібно? Ну, самі розумієте, що потрібно в цьому, в цій ситуації. Швидкісні сили та засоби доставки. В даному випадку ми говоримо в першу чергу про військово-транспортну авіацію як одну із складових успіху і достатню кількість ударних е, наземних засобів, які в першу чергу е, включають, ну, знаєте, як по-модньому тепер казати, пілотовані, підкреслюю, саме пілотовані е, бойові системи, які дозволятимуть нам проводити такі маневрені дії.
Звільнення окупованих територій Херсонщини і Запоріжжя – це проміжний етап деокупації півдня, зазначив Сергій Грабський. Військова операція, на його думку, має закінчитися звільненням Криму.
Початкова мета – це Токмак, наступна е, Мелітополь і після цього Генічеськ. Е, Тобто, коли ми пробиваємо цей коридор, я так виключно умовно, чому Генічеськ, тому що, вибачте, <laughs> мене все одно зносить в бік Криму, тому що Крим залишається нашою головною метою. Звільнення Таврії, Північної Таврії, це є проміжним етапом, і без цього проміжного етапу і закінчення операції в Криму ми не можемо говорити про наші подальші стратегічні перспективи. Підкреслюю ще раз, це надзвичайно складна операція. І чому я під це підвожу? Що, тому що за самих ідеальних умов протягом наступного року ми її здійснити не зможемо. Це має бути абсолютно зрозуміло, і протягом цього року ми маємо бути, на всі наші зусилля мають бути присвячені виконанню, присвячені виконанню двох завдань. Перше – знищення бойового потенціалу противника з мінімальними для нас втратами. І друге – нарощування нашого бойового потенціалу. Це надзадача, вона є надзвичайно складною, але іншого вибору у нас немає.
Російський опозиційний політик Геннадій Гудков розповів новинам Приазов'я, що Росія триматиме під контролем окуповані території півдня, поки Україна не отримує перевагу на полі бою.
До тех пор, пока не будет в Украину поставлено необходимое количество наступательного вооружения, не будет обеспечено преимущество вооруженных сил Украины на поле боя в основных видах вооружений, Россия будет это удерживать. Тут нет никаких временных рамок. Пока Украина не будет в состоянии военным путем их отвоевать, вот при путинском режиме они останутся в, под контролем его оккупационных сил.
Наразі Україна отримує зброю, необхідну для оборони і стримування окупантів, а не для звільнення територій, зазначив політик. Натомість Росія витрачає на війну величезні ресурси.
Россия тратит огромные деньги, и эти огромные деньги она может тратить еще несколько лет. Запас есть, нефть продается, газ продается, несмотря там на обещание Трампа, и все это прекратить, в общем, все это пока идет. Поэтому вот мы должны с вами тут быть реалистами. Для того, чтобы победить, Украине нужно удвоить, утроить эту помощь. Санкционная политика не остановила войну. Она не смогла остановить войну. Да, она, может быть, затруднила, да, она, может, создала эффект нервозности, да, она заставила Путина искать обходные пути, которые он нашел. Чем закончится война? Скорее всего, она закончится замораживанием конфликта. Будет это по каким границам, сказать сейчас сложно. Скорее всего, Путин не пойдет ни на какие компромиссы.
Європі варто було би напрацювати стратегію відносно Росії, яка призвела би до зміни влади у цій країні, додав Геннадій Гудков.
Режим надо ослаблять изнутри. Для этого надо вырабатывать стратегию сдерживания. Тогда вопрос деоккупации украинских территорий, возвращения Крыма и так далее, предположим, да, он будет решаться вопросом дипломатических переговоров с новой властью. Пока не будет смены власти в России, никаких Стабильных, никакого стабильного мира, никакой безопасной ситуации ни для, ни для Украины, ни для Европы не будет. Какими бы там э, железобетонными э, формулировками не был бы оставлен мирный договор. Чего там будет написано, это не стоит ничего.
Окуповані території є однією з ключових тем у процесі перемовин, який активізувався за президентства Дональда Трампа. Після зустрічі вісімнадцятого серпня з президентом України Зеленським та лідерами країн Європи Трамп заявив, що Україна отримає багато землі у підсумку завершення війни. Українська влада неодноразово офіційно заявляла, що не визнає окуповані території російськими. Росія натомість вимагає визнання анексії Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей в межах їхніх адміністративних кордонів, а також Криму. Чи можуть окуповані території Півдня повернутися під контроль України дипломатичним шляхом? Колишній міністр закордонних справ України, керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко розповів новинам Приазов'я, що, на його думку, справді ймовірним варіантом повернення захоплених регіонів є політико-дипломатичний шлях, але для цього потрібні зміни всередині Росії.
Ну, в якийсь момент для оточення Путіна постане питання, чи разом з ним загинути, чи все-таки думати про якусь альтернативу. Мені чомусь здається, що другий варіант матиме місце, тому що ну, це просто відповідає елементарному здоровому глузду. Якщо твій вождь збожеволів, ну це його, як кажуть, проблема. Якщо він хоче загинути, ну це його проблема. Але чи хочу я йти з ним до кінця? От тут виникає питання. Це варіант, коли може відбутися ну, так званий палацовий переворот, який змінить, ну, щонайменше, керівника цього режиму. Чи зміниться від цього сам режим? Питання відкрите. Але, знаєте, коли, особливо в тоталітарних системах, відбувається зміна керівника, зміна диктатора, зміна царя, імператора там, і так далі, і так далі, виникає ну, така собі можливість або певних, або докорінних змін. З зміною, так би мовити, лідера може впасти режим, який цей лідер створював впродовж фактично трьох десятиліть. Тому це варіант цілком очевидний. Якщо змінюється режим, ну, відповідно, змінюються і підходи відносно того, що було до цього. Відтак у нас може з'явитися справді політико-дипломатичний шлях.
Якщо таких змін у російській владі не відбудеться, то Україні потрібно готуватися забирати окуповані території військовим шляхом, каже дипломат, і в майбутньому здійснити таку операцію, коли б це не сталося.
Тоді, як у випадку з Азербайджаном, який чекав довго, але дочекався свого часу і повернув окуповані території вже е, силою. Тому я би не виключав жодних з цих варіантів. Треба просто бути до цього готовим.
Треба мати відповідні ресурси. Ну, а відтак в потрібний день і в потрібний час застосувати те, що насправді буде найбільш ефективним.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну, і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.